Добрий день. Вітаю, шановні, з Полтавщини, зі святами Спаса, Медового, яблучного. Ну і раз яблучний спас, тому гріх не показати колекцію яблук під це свято. Почнемо. Всім відоме яблуко «Слава переможцям». Ароматне і доволі кисле. Ну, так як традицію не порушуємо, і старі яблука теж залишаються у нас в колекції, тому і слава переможцям залишається. Запах дійсно в нього гарний. Ще йому можна оце зірвані в технічній стиглості, полежать, стануть ароматніші, ну зривати їх треба, бо обсипаються при дозріванні. Далі. Ось такий красивий сорт під назвою у мене «Розсвіт». Дивився опис, мабуть, не підходить. Ну, не знаю. Це перші плоди зірвав такі, а іще це вибірково, які більш достигли. Надалі будуть достигати десь на перше вересня. В основному підуть. Чудовий сорт, красивий, кисло-солодкого смаку, кислоти мало. І теж ось Summer Red. Приблизно е, на Спаса можна його зірвати, але, але краще йому ще долежувати десь його з першого, з першого вересня споживання. Дуже красивий сорт, невибагливий. От, канадської селекції, стійкий до всього, до хвороб, до морозів. Має таку крапинку біленьку. До двохсот грамів у мене. Далі Sunrise. Це вони не натерті, просто так із дерева йдуть такі блискучі, яскраво червоного кольору, надзвичайно збалансованого смаку.
З гарним ароматом, двохсотграмові, повністю стиглі, деякі вже почали ось падати, вдарилося, падало. Красиві яблука, ну, середньостійкі до парші. Ну, товарність тут, вигляд просто чудовий. Одне яблуко, ось аромат Девара. Уже вони зірвані і реалізовані. Я був зняв відео про нього. Там зрівнював із персиками. Вони от персик підносять, не персик, а нектарин, біктоп. То не відрізниш на дереві. От, такого теж блискучого кольору червоного. І чисто солодкі. Ну вже вони на даний момент вже відійшли. От залишилося одне яблуко. Що цікаво, от дивіться, це в тіні такі плямисте. Так якщо яблуко повністю в тіні буде, і отакими плямами повністю покрите в тіні. На сонці, звичайно, колір там буде червоний, яскраво червоний. От. Гарні яблука. <clears throat> Вільямс Прайд. Ну, Вільямс є Вільямс. Сказано, показано. Такі аж до чорноти йдуть на сонці. Теж збалансовано. Кисло-солодко, от підшкірна плямистість на деяких плодиках є. Ну, в основному чистенькі. Далі. Фу. Міленіум. Міленіум Голд. Це громадні яблука. Вони десь теж на перше вересня. Ну, на привито в крону було, то там уже почали витісняти один одного, бо вони гронами почіплялися, і така величина, і почали відриватися. Просто не, не вміщаються поряд. Це, мабуть, окреме відео буде про це яблуко, бо це просто шедевр якийсь. Його це заслуговує не те, що на увагу, а на велику увагу. Так, Millennium Gold. Амбасі. Це клон Дельбар Стівале французької селекції. Яблука просто еталонні. Еталонний смак. Дерево швидко вступає в плодоношення. Доволі крупні яблука.
За двісті грам. Ну, просто, просто я ним задоволений і, і буду ще трішки додавати його. Товарність на базарі, ну, вигляд, дивіться, які яблука. І, і при тому ще ж і смак. Тут же ж збалансований, кислоти зовсім мало. Ну, є, присутня, ну мало. Ну і ось теж я, мабуть, окремо ще відео зніму. Як тільки що, які яблука на Спаса, перше, що в голову приходить, це княжна. Я його <clears throat> дивився там опис і написано нудотно солодке. <laughs> Ну, не знаю, кого нудить від таких яблук. Мене точно ні. Яблука крупні, чисто солодкого смаку, ну вони сколюються, соковиті. Ну, соку надзвичайно багато, і притом аромат сортовий. Ну, це моє, це моє любиме на даний момент яблуко. Отак. Такий огляд. Да, мабуть, ще окремо, бачите, не, ще одне не показав. Зараз на дереві покажу. Згадав про моє любиме і як же ж без сан- сансе японської селекції. От. Теж іще раз покажу його окремим відео. Теж заслуговує на як най, найвищу увагу. Це просто сад без сансе не сад буде. Тут вид смакові, усе. Ну, не буду зараз дуже лазити тут, бо ранок, роса, вже весь мокрий. Так, з святами вас.